Дуже хрумкі та дуже смачні італійські хлібні палички грісіні. Щоб приготувати смачні хлібні палички, необхідно просіяти чотириста грамів борошна, додати шість грамів сухих дріжджів, це приблизно дві чайних ложки, та одну чайну ложку цукру для того, щоб дріжджі почали працювати. одну чайну ложку солі та пів столової ложки прованських або італійських трав. Перемішую сухі інгредієнти та додаю сто п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури та п'ятдесят мілілітрів оливкової олії. Якщо оливкової олії у вас нема, можете замінити на соняшникову рафіновану. Детальна кількість всіх інгредієнтів є в описі під відео. Спочатку замішую тісто лопаткою, далі вимішую руками протягом однієї хвилини. Перекладаю тісто до миски та накриваю чистим рушником. Залишаю тісто підходити у теплому місці протягом однієї години. Ось таке пухке тісто в мене підійшло. Розкачую тісто товщиною до пів сантиметра. Ось такий великий прямокутник у мене вийшов. Для начинки натираю сімдесят грамів твердого сиру. Сиром посипаю половину тіста. Другою половиною тіста накриваю ту половину, на якій сир. Розкачую тісто качалкою, щоб дві половини гарно з'єдналися. Товщина тіста має бути приблизно один сантиметр. Зверху тісто посипаю білим та чорним кунжутом. Легенько проходжу качалкою, щоб кунжут прикріпився до тіста. Тепер ножем для піци нарізаю тісто на смужки. Якщо вам здається, що смужки вийшли занадто довгі, можете перерізати їх навпіл. Тепер кожну смужку скручую у форму спіралі. Випікаю палички у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів в режимі конвекція протягом п'ятнадцяти хвилин. Ви тільки послухайте, як вони хрумтять.
Такі палички дуже люблять як дорослі, так і діти. Смачного!